Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавих комах. Швидкі крилаті хижаки, бабки, зовні схожі на якийсь футуристичний вертоліт. Природа ідеально пристосувала їх для однієї мети – полювати, стрімко нападати і блискавично розривати здобич на частини. Нам пощастило, що всі вони відрізняються компактними розмірами, і серед них немає якихось гігантських видів, здатних створювати небезпеку для людей. Бабки – ряд комах, які добре літають, що налічує в світовій фауні понад 6650 видів. Це відносно великі комахи з рухомою головою, великими очима, короткими щетинкоподібними вусиками, подовженим струнким черевцем та чотирма прозорими крилами з густою мережею жилок. Бабки – активні спеціалізовані хижаки, які харчуються комахами, спійманими на льоту. Серед комах бабки мають найбільшу швидкість польоту. Вони здатні досягати швидкості 57 км за годину. Бабки іноді сідають кудись, але роблять це виключно рідко. Більшість життя вони літають, не відчуваючи втоми. Всі представники ряду ведуть амфібіотичний спосіб життя. Яйця та личинки розвиваються у водному середовищі, а імаго, дорослі, мешкають на суші, освоївши повітряне середовище і ставши прекрасними летунами. Не всі бабки відкладають яйця на воду. Деякі поміщають їх у моховий покрив поряд із водоймою, щоб із потоками дощу вони самі потрапляли в середовище, необхідне для розвитку личинок. А лютка зелена залишає кладку у корі верби. У тріщинах кори кладка переживає зиму. На початку весни крихітні личинки виповзають на поверхню і при великому везінні попадають у водойму. Личинок бабок часто називають німфами чи наядами. За зовнішньою морфологією вони відрізняються від дорослих бабок більшою мірою, ніж личинки інших комах з неповним перетворенням, в першу чергу за будовою дихальної системи та ротового апарату. Характерною рисою будови голови личинок бабок є ротовий апарат, що складається з непарної верхньої губи, верхніх парних щелеп, парних нижніх щелеп і непарної нижньої губи. Нижня губа має дуже своєрідну будову і перетворена на спеціальне хапальне пристосування для лову здобичі – маску, що є унікальним органом личинок бабок. Зачатки крил у личинок з'являються після третього або четвертого линяння і мають вигляд коротких трикутних відростків. З віком вони поступово збільшуються, досягаючи кінця четвертого або початку п'ятого сегмента черевця у личинок останніх вікових груп. Більшу частину життя личинок бабок не можуть дихати атмосферним повітрям і для дихання використовують зябра, розташовані на кінці тіла.
Найбільш широко поширеним і високо літаючим видом бабок є пантала жовтувата, що зустрічається на всіх материках, за винятком Антарктиди. У Гімалаях вона була зареєстрована на висоті 6200 метрів. Цей вид бабок став першим, який заселив атол Бікіні після проведення на ньому ядерних випробувань, і є єдиним видом, що мешкає на острові Пасхи. Деякі бабки, як і перелітні птахи, мігрують на значні відстані. Один із них видів, пантала жовтувата, є в цьому плані рекордсменом серед усіх комах, долаючи в ході міграції відстань до 6-7 тисяч кілометрів. Бабки – одні з найдавніших комах. Вони відокремилися від примітивних скарабеонових комах ще в ранньому кам'яно-вугільному періоді. У ранньому пермському періоді серед цих бабок з'явилися справжні гіганти. У деяких розмах крил перевищував 70 см, що робить їх найбільшими з усіх відомих комах. Розміри представників групи коливаються у досить широких межах. Одним із найдрібніших бабок є азіатські види при довжині тіла 15 мм з розмахом крил 17-20 мм. Найбільшою сучасною бабкою є бабка, що мешкає в Центральній та Південній Америці з довжиною тіла до 100 мм та з розмахом крил до 191 мм. Бабки можуть захопити павука з його ж ловчої павутини. Безперервно захоплюючи мух на льоту, бабки за день поїдають їх близько 40 штук. Поїдаючи масу шкідливих комах, вони приносять користь людині. У будові всього тіла бабок багато цікавого, але найбільш дивовижна конструкція їх великих, що складаються з фасет очей. Кожен із них містить 30 тисяч фасеток. Це свого роду рекорд світу комах. Наприклад, око мухи містить всього 6 тисяч елементів. Фасетки мають спеціалізацію. Нижні здатні розрізнити лише кольори, причому верхні визначають форму. З їхньою допомогою бабки впевнено орієнтуються у навколишньому просторі. Вони можуть бачити як у звичайному візуальному спектрі, так і в ультрафіолетовому. Спарюються бабки також цікаво. Жодного шлюбного ритуалу у них немає. Самець вибирає самку, що у польоті, визначає її місце розташування і різко нападає. Він охоплює її лапками і кусає за потилицю, змушуючи підкоритися його волі. Їхні самці забезпечені унікальним вторинним копулятивним апаратом. Саме їм самець видаляє з самки сім'я попередника, що залишилося в ній, і вже після цього запліднює її своїм сім'ям. Під час полювання бабка поділяє все поле свого зору на секції. Жертва постійно утримується в одній із них, чим забезпечується неймовірна точність атаки. Своєї мети бабка досягає у 95% випадків. Щодо цього вона перевершує всіх відомих хижаків. Бабка на льоту здатна визначити швидкість руху своєї жертви і прорахувати траєкторію, летить їй навперейми. При польоті бабки махають передньою та задньою парами крил по черзі, домагаючись кращої маневреності, або одночасно для більшої швидкості. У японській культурі бабка символізує безстрашність і хоробрість.
Термін життя бабок після розвитку з попередньої фази – імаго – відрізняється залежно від виду. Деякі з них живуть довго, а деякі інші – лише кілька тижнів. Перший у світі заповідник бабок з'явився у Великій Британії у 2009 році. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.